Підозру у державній зраді отримав чинний народний депутат України Олександр Дубінський. За даними слідства, він мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії. Основне завдання цієї організації – розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угруповання отримували гроші від воєнної розвідки Р Ф. За наявними даними, фінансування мережі сягало понад десять мільйонів доларів. Правоохоронці встановили, що фігурант поширював фейки про вище військово-політичне керівництво України. Один з прикладів – розповсюдження інформації про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в США в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зокрема, для розгону проросійських наративів він брав участь у відповідних прес-конференціях. Вирішується питання про обрання чинному нардепу запобіжного заходу.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру. За несколько месяцев, за несколько месяцев до пресс-конференции Деркача Андрея Леонидовича Дубинским Александром проходила встреча в Москве на территории Главного разведуправления с Деркачем Андреем Леонидовичем и моим куратором Алексеем Владимиром Степановичем.
За п'ять тисяч доларів незаконно потрапити до Молдови пропонував ухилянтам одесит. Та його затримала поліція і тепер йому загрожує до дев'яти років за ґратами. План не новий. Спочатку зловмисник шукав клієнтів в месенджері, потім телефонував та пояснював схему. Разом з клієнтом вони мали б дістатись лісосмуги на кордоні, пройти повз пункти пропуску. Та про ці плани дізнались копи і затримали їх на півшляху на трасі Київ-Одеса.
Фігурант, діючи з наразі невстановленими слідством особами, підшукав двох військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли виїхати з України, і запропонував їм свої послуги гіда до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску за винагороду в п'ять тисяч доларів США. Зловмисник проконсультував клієнтів стосовно їхнього маршруту і взяв з них завдаток по тисячі доларів. Другу частину грошей чоловіки мали заплатити по прибуттю до сусідньої країни. У визначений день на автомобілі вони вирушили в бік державного кордону, але протиправна діяльність була припинена правоохоронцями.
Два роки не платили податки і заборгували державі вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. Слідчі бюро економічної безпеки викрили морське підприємство в несплаті податків. Директору вже оголосили підозру. Як з'ясували в БЕБ, компанія займається обслуговуванням суден в портах України. Керівник підприємства з дві тисячі двадцять першого року і донині здавав в оренду судна, проте без будь-яких документів відповідно сплати податків. Таким чином до бюджету не надійшли понад вісім з половиною мільйонів гривень.
Наловили риби на вісімсот тисяч гривень. Правоохоронці затримали двох браконьєрів на Дністровському лимані. Ті поблизу затоки ловили рибу сіткою, ятером та пастками на креветок. До прибуття слідчо-оперативної групи рибалки вже встигли наловити понад сорок кілограмів риби та креветок. Тепер правопорушникам загрожує штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень або обмеження волі на строк до трьох років. Копи затримали ймовірного закладника. Під час патрулювання правоохоронці помітили молодиків, які почали тікати від службового авто. Під час переслідування одному вдалося втекти, іншого ж наздогнали. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у нього сто сорок вісім згортків з невідомим вмістом. Зі слів затриманого, це наркотичні препарати екстазі, марихуана та амфетамін. Також він зізнався, що займається розповсюдженням наркотичних речовин. Також, аби його не притягли до відповідальності, затриманий неодноразово пропонував інспекторам порішати питання і пропонував чималу суму грошей. Шість стихійних сміттєзвалищ на три територіальні громади виявила екоінспекція під час рейду неподалік Одеси. Нелегальний полігон площею п'ять гектарів знайшли у Великодолинському. Два несанкціонованих сміттєзвалища за межами сіл Вигода та Березівка. Ще три стихійних смітника на території Д П «Експериментальна база Дачне». Тепер місцеві громади мають за власний кошт прибрати відходи, аби вони не продовжували шкодити довкіллю. Тимчасовим коридором з українських портів вийшло вже сотня суден. З серпня цього року цим шляхом вже доставили три і сім мільйони тонн продовольства та товарів по всьому світу. Сотим судном, що вийшло тимчасовим чорноморським коридором, став Capesize Ocean Leo дедвейтом сто сімдесят сім тисяч тонн. Світловий день зменшився, а блекаути все ще можливі. Тож патрульна поліція разом зі школярами щодня проводять заняття з безпеки дорожнього руху, де, зокрема, власноруч виготовляють флікери. Це спеціальні світловідбивачі елементи, які обов'язково мають бути на наплічнику чи одязі кожного пішохода у темний час доби. Виготовити такі можна самостійно, спеціальний папір продається в канцтоварах. Є й готові стрічки-браслети, які можна знайти в магазинах чи на ринку.
Вкотре наші шкільні офіцери поліції проводять майстер-клас з виготовлення флікерів. Флікерів, флікери – це таке, такі світлоповертальні елементи, які захищають і допомагають водіям бачити пішоходів та велосипедистів. Зазвичай дітки одягають такі предмети на свої наплічники, на одяг, і вони стають, звичайно, помітними у темну пору доби.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.